Вже третій тиждень по новому графіку рухаються тролейбуси, трамваї та маршрутки. За словами начальника відділу оперативного реагування «Цілодобова варта» Антоніни Іващук, в останні дні кількість скарг з приводу руху трамваю транспорту поменшало. Якщо люди і телефонують, то переважно для того, аби висловити власні пропозиції, зауваження чи запитати, як дістатися в ту чи іншу частину міста. Іноді пасажири нарікають на поведінку водіїв маршруток, трамваїв чи тролейбусів. Про такі випадки одразу ж повідомляють перевізників чи Т Т У.
В порівнянні з лютим місяцем ми робили аналіз звернень. З початку впровадження реформи десь багато дуже надходило дзвінків на нашу службу. Було зафіксовано, що в лютому місяці було двадцять одна тисяча двісті дзвінків. Було, от я хочу привести статистику, було зареєстровано сім тисяч чотириста сорок вісім звернень. Ну, порівняти, якщо з березнем місяцем і от ці, якби, спочатку тільки перша половина березня місяця, дійсно їх зменшилося. В середньому десь до тисячі дзвінків ми заносимо, комп'ютер, опрацьовуємо.